І наших сучасних господинь. Дуже дякую.
Видавництво «Мапа», місто Київ, за видання Юрія Лози, історичний атлас України, територіальний устрій Русі України. Навчальна книга «Богдан», місто за книжку Галини Осадко «Пластилінові загадки».
Щиро дякуємо. Ми маємо за честь видавати твори такої відомої поетеси, художниці Ганни Осадко, яка ілюструє наші видання, створює чарівні книги для дітей, які стають окрасою кожного дому, і яка до того ще й працює редактором у нашому видавництві. Дякуємо за увагу до нашого видавництва і наших видань.
Нагороджується Володимир Мороз у номінації «Краєзнавство» за книжку «Замки фортеці Тернопілля», видавництво підручники посібники.
Ну, я дякую, перш за все, нам дуже приємно. Я єдине хочу що сказати, що радий вас всіх бачити і запрошую на наступний рік знову до нас. Дякую.
Отець Клементій Василь Стасів, номінація «Духовна література» за книжку «Вартовий Господнього світильника», видавництво «Місіонер».
Щиро дякуємо і організаторам, і всім учасникам за такий гарний фестиваль. І чекаємо також запрошення наступного року. Ну і всім гарних великодніх свят.
Дитяча книга Іван Андрусяк за книжку «Пінгвінник», видавництво «Грані Терен».
Щиро дякуємо всім. Дійсно, Іван Андрусяк дуже цікавий і дуже такий дитячий і казусний письменник, як він каже, і його книга «Пінгвінік» є надзвичайно потрібною для тих діток, особливо і для їхніх батьків, котрі віддають своїх дітей у садочок. Щиро дякую організаторам, дякую всім присутнім за те, що ви відзначили цю книгу і в нашому видавництві. Дякую.
У номінації «Проза» Юрій Николишин за книжку «Ботафікс. Невидима нитка життя», видавництво «Апріорі».
Дуже дякую організаторам і всім, хто оцінив нашу роботу.
Скажіть, який гарний наш Тернопіль.
Дуже гарно, закохалися ми в нього. Кожен рік привозимо якісь нові книжки. Думаю, що на другий рік так само з якимись здобутками приїдемо до вас. Дякую.
І в номінації «Поезія» Василь Махно за книжку «Я хочу бути джазом і рок-н-ролом». Видавництво при Тернопільського видавництва «Крок».
Дякую за цю відзнаку. Це перша відзнака видавництва «Крок», так що щиро дякую, ми, ми цього вам ніколи не, не, не забудемо. Так що дякуємо панові Василеві за організацію, за цей гарний фестиваль, і ми мали честь брати участь в Джура-фесті, довівши те, що навіть галичани можуть дійти до спільної думки. Що гарно дякую.
Я ще хочу, хочу, зараз буде маленька прес-конференція, ще хочу надати, розумієте, ми самі себе не можемо відзначати видавництво «Джура», але я нашому автору, нашому хорошому товаришу, другові, я навіть не знаю, як хресному батьку видавництва, пану Василю, надати слово.
Шановні друзі, я хочу виконати доручення телерадіокомітету, зокрема департаменту книgoдрукування і книгорозповсюдження, а також асоціації від департаменту, зокрема його директора Олексія Анатолійовича Кононенка, члена Ради столичної письменницької організації, колеги нашого письменника. Вони поздоровляють вас, вітають, знають, шанують і нагороджуються Вальчура Василь Левич, генеральний директор видавництва «Джура», за плідну роботу на ниві українського книговидання. Просили також передати, що цього року вони включилися, ну, для інформаційної підтримки, а загалом, якщо дасть Господь Бог, то десь будуть виходити, щоб цей фестиваль виходив на рівень і міжнародний, щоб запрошувати сусідів і із Польщі, із Румунії, із Угорщини, із Придністров'я, там, де шанують нашу українську книгу, тому добрий час.
Дякую.
Єдине,
Я вам скажу, бачите, як прекрасно гарні посмішки всіх на обличчях. Але я собі так, так думаю, так як пан Юрій Завадський сказав, галичани, як уявляєте, якби в Тернополі ми зробили міжнародний, то мені, певно, треба з України виїхати. Бо в нас тут таке, знаєте, як, я розумію, десь е, люди творчі, в них є конкуренція, ну як, той видав збірочку, той видав збірочку, що тому не видали, а що того. Я думаю, знаєте, все-таки моя думка, всі автори в нас прекрасні, всі автори повинні в Україні, талановиті повинні книжечки їхні бути видані. Я думаю, то однозначно так буде це. Але перш за все, все залежить від самого автора. Якщо автор напише гарний бестселер, я думаю, за ним видавці будуть стояти в черзі, щоб видати його книжку. Однозначно. Якщо він напише гарну поезію, так само будуть шукати, щоб та поезія вийшла, бо все-таки видавництво, я думаю, на чомусь вони хочуть все-таки виживати, бо книжка і автор отримувати гонорар. Тому я думаю, що можна сказати, як під маленький підсумок, наступного року в квітні місяці, я не знаю, чи то буде двадцять четвертого, чи то буде перед тим тиждень сімнадцятого, але квітня, п'ятий ми однозначно збираємося в Тернополі. Як ви кажете, я можу сказати, що міжнародний, я певно поїду за кордон, щоб зібрати всіх, хто може їхати, бо все-таки ми маємо дуже велику українську діаспору за кордоном, було б приємно, якби приїхали. Але розумієте, найголовніше, щоб їхали вони самі, щоб не було, от моя чомусь така думка, не було біб-персон. От ми когось запросили і всі біля нього бігаємо, бо то найкраще нам. Але наші всі прекрасні письменники, вони всі талановиті. І приємно, як вчора тут зібралися, всі вони всі сиділи чудесно, говорили, читали вірші. А воно має бути найбільше, чи, чи ми могли б, наприклад, чи піти в школу, чи піти в навчальний заклад, чи поїхати в якесь віддалене село. Але тоді вже повинні, як в село поїхали, повинні вже працювати журналісти. Бо в селі там збереться не дуже багато людей, але я думаю, інформація про те, що там були люди, буде для всіх цікаво. Тому я зичу всім успіхів, гарного сьогоднішнього дня, гарного вам настрою, вдалого дня. До наступного року бажати, щоб ви продали дуже багато книжок. Щоб в нашій державі змінилася економічна ситуація, щоб наші люди стали багатими. Бо коли вони будуть багаті, вони будуть купляти дуже багато книжок. Але я все-таки думаю, що економіка до книжки повинна бути з книжкою до економіки залежна чим, що хто читав книжку, і все одно знайде можливість, щоб ту книжку купити. І буде її купляти. Звичайно, буде читати чи в електронному варіанті, чи в такому друкованому. Але я думаю, книжка своє майбутнє має. Друкована, звичайно, її будуть купляти і люди будуть читати. Але все залежить від нас. Дякую.
Да, да.